Так, єдиний, хто охороняє Маріуполь, крім цих це наш Галицький Лев. Доброго дня, пане Боченко. Дня. Чи збираєтесь ви сьогодні підняти питання про визнання Росії агресором? Ви особисто визнаєте Росію агресором? Чи це для вас теж провокативні запитання? Все, що ми бачимо. Грум, нас япорську жопу. Комиссия выборцев на до вытягивания из списка для голосования за место пребывания 2861. Прожили войну. И мы не делим на своих и чужих. А мы делим. В семье не бывает без урода. Отбросить все политические эмоции. И признать Россию агрессором. Друзья, товарищи, я думаю, надо начинать. А чи не має бути найголовнішим питанням про визнання Росії агресором? Лише б ви подумали про стоїмості дитинського питання в школах. Чому не такі не задають? Тому що нам Україна дорожча, зрозуміло? Міноприятність? Чому там розвивали всі міноприятність? Достали. Так, ставте на голосування. Жители города Мариуполя живы Я только потому, что там защищают на, наши могу. бойцы. Понятно? Ставьте на голосование. А никого не интересует ваше личное мнение. Понятно? Здесь точка. Здесь точка. Здесь Украина. А точка у вас. Копла сепаратистская! Зареєструйте результаты! Зрадники прокляті! За, за, за! Вот тут все і надо! Переходимо к рассмотрению вопросов. Ну гниды, вам це так не геть! Банду геть! Голосування за Україну! Бо машкаляку на иляку! Собаки прокляті! Папле! Дайте слово слазать! слава! друзья! Героя! Героя! Слава нації! А ви тогда вот, понимаете, на пятими. Вот люди боевые. Что ти спекулянт! Да ты шо! Да спорта. вы что? А, вы начинаете а Смот... так ставь на голосование, чтобы не было спекуляций. Аферисты, сепары, сепарские рожи. Нет, недостаточно каждый день повторять, что война закончилась. Не поболчу. предательская рожа. Предатель, не там сказать. Ставь на голосование, зрадник Украины. Подлюка! Так вот и ставьте на голосование! падли продажні! За Украину ставьте на голосування! Гляди! Воскаляку на іляку! Твари! Все передолбанные! Хочу еще раз нанимать всех громади, что сегодня скрывается работа сессии. Вы ее срываете! Афірісти, поставте на голосування це питання. Ви не розглядаєте жодних питання, які ми подаємо згідно закону. Ви уникаєте їх розгляду. Ми подали завчасно це питання. Воно мало бути опрацьована на комісіях. На жодній комісії ви це не розглядали. І це всупереч Конституції. Я ще раз кажу: це всупереч Конції. Ви порушуєте Конституцію України. Аферісти, сепаратисти.